Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Насправді, дуже важко буває повірити в те, що людина може змінитися. Як чули ми сьогодні в впровадженні до літургії слова, дуже важко було апостолам повірити в те, що Савло з Тарсу раптом змінив своє ставлення до учнів Ісуса з Назарету. Савло, прийшовши в Єрусалим, як пишуть Діяння апостолів, намагався приєднатися до учнів. Але вони не вірили. Вони всі боялися його, бо перед цим Савло переслідував християн.
Тягнув їх до в'язниці, бажав їхньої смерті, мав навіть листа в Дамаск, який уповажнював його до того, щоб чинив переслідування. Тому реально боялися. Думали, а може це якийсь підступ з його сторони. Хоче так приєднатися до учнів, щоб вивідати, де вони збираються, і потім віддати їх в руки первосвященників, Синедріону, щоб їх теж вкинули до в'язниці або бичували, або, може, навіть віддали на розп'яття. Бо не так багато часу минуло від того моменту, коли камінням вбивали діякона Стефана, а Савло стояв поряд і схвалював цю дію, тобто був готовий приєднатися до вбивць. І ось раптом така зміна. Звичайно ж, не повірили, звичайно ж, боялися. Тому потрібен був свідок, який засвідчить, що дійсно це вже не той Савло, це вже зовсім інша людина. Павло, котрий повірив. Тому Варнава приводить його до апостолів і розповідає про те, що сталося в його житті, яка переміна, зміна курсу то на сто вісімдесят градусів. З того ревного гонителя християн сам, сам став християнином і таким ревним проповідником, що був залучений до грона апостолів, як той тринадцятий. Господь промовив до нього під Дамаском, Господь доторкнувся його серця, і Савло повірив в Божу любов. Це допомогло йому пізніше протистояти тим, які переслідували християн, які сперечалися, диспутував з еліністами, а вони, тепер вже вони шукали нагоди, щоб його вбити. Тому весь люд в той момент перебував в Господньому остраху, і втіха Святого Духа зростала в серцях учнів. З одного боку те переслідування, гоніння, несприйняття, а з другого велика радість. Бо зустріли в своєму житті Христа Воскреслого, досвідчили міці Святого Духа. Зрозуміли, що означає бути вщепленими в ту виноградну лозу. Ті слова, які Ісус перед своєю мукою говорив до учнів своїх. «Я правдива виноградна лоза, Багато разів пророки порівнювали вибраний народ з тим виноградником Божим. Сам Бог великий насадив той виноградник, і Ізраїль, вибраний народ, ним був. Тому Бог очікує тих добрих плодів. Але, як говорили пророки, вродили ті кислі ягоди. Ісус говорить, що Він правдива виноградна лоза, а Отець Небесний, як той дбайливий виноградар. Що ж відбувається? Кожну галузку, яка не приносить плоду, Він відтинає. І це зрозуміло. Ті, які порали виноградник, знали, не приносить плід, то навіщо вона? Відтинали, щоб інші приносили плід. Так само в житті християнина. Якщо не приносить плоду, ну то що ж, може бути відрізаний. А той, хто приносить плід, проходить через очищення. І бачимо в житті Савла з Тарсу так і стало, мусив пройти той період очищення. Світло з неба, яке його освітило, одночасно його і осліпило. Три дня нічого не бачив, не їв і не пив аж до того моменту зустрічі з Ананією, котрий помолився за нього, і Павло прозрів, котрий охрестив його, і він доєднався до грона учнів Господніх. Знаємо, що в Старому Завіті є багато також описано різних ритуалів очищення. Ну, бо людину занечистити могло багато речей, навіть якась зустріч з неюдеєм, або якщо доторкнулися до померлого, або взяли якусь нечисту річ, то треба було очищатися. І ці правила були досить суворі. Пройти обряд очищення, за ним приступали або до святкування Пасхи, або до звершення інших таїнств, до молитви. Ісус говорить до своїх учнів цікаве слово. Говорить, ви вже чисті, власне, через Слово, яке Він до них промовив. Через Слово, яке я вам сказав, говорить Господь. Отже, Його Слово має надзвичайну міць очищати тих, які Його чують. Тому збираємося в День Господній в Його храмі, щоб чути це Слово, щоб воно проникало до глибини нашого серця, щоб в світлі Божого Слова могли побачити, де ми, хто ми, чи та галузка безплідна, яка має бути відрізана, вкинута в вогонь, а чи може приносимо якийсь плід, але він ще такий досить слабкий, недостатній.
І тому довіритись Божій дії, сказати: Господи, очисти мене, щоб міг принести добрий плід. Коли слухаємо Боже Слово, воно нас одночасно і звинувачує в наших гріхах, в тому, що недосконалі, невірні Богу, але з іншого боку дає надію, бо Господь нікого не відкидає. Навпаки, запрошує, говорячи: перебувайте в мені, і я в вас. Перебування в Бозі. Не просто так зайти на пару хвилин до храму або на годинку, не просто так один раз на якийсь час почитати Його Слово, сказати, яке ж воно мудре або незрозуміло, і відкласти Святе Писання до кращих часів, які можуть і не настати. Перебувайте в мені весь час, бо Бог прагне в нас також перебувати, бо ми Його створіння. Ісус говорить: я та виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду. Тут є та таємниця. Самі з себе добрий плід принести не можемо. Самі з себе бути добрими не можемо. Людина, котра була створена на образ і подобу Божу, була створена доброю. Але гріх зіпсував нашу людську природу і маємо ту схильність до гріха і до зла. Навіть сам Павло Апостол пізніше напише: «Бідна я людина». Те, що хочу робити, не роблю, а те, що не хочу, роблю. Тобто весь час сатана спокушає нас до злого, до гріха. Інколи так легко піддаємося цій спокусі. Тому що ж маємо робити? Наближатися до Господа нашого Ісуса Христа, просити: Господи, очисти мене через Твоє Слово, через святі таїнства. Таїнство хрещення, таїнство покаяння і примирення, таїнство Євхаристії. Бо сам Ісус запевняє своїх учнів, хто тіло моє їсть і кров мою п'є, не помре, але буде жити вічно. Але також ми недостойні приступити до цього таїнства без сповіді, без примирення з Богом. Тому навіть на початку кожної служби говоримо: згрішили, завинили перед Тобою, сповідаємося і визнаємо Тобі наші гріхи. Тому перед причастям говоримо слова: Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, і одужає душа моя. Довірити тому слову, яке в нас перебуває.
Ісус говорить, якщо ж будете перебувати в мені, постійно перебувати, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. І знову ж інколи виникає спокуса, ну то можна просити про багато речей, і про здоров'я, про багатство, про успіх і так далі, про закінчення війни, про добробут для себе, для своїх рідних, просити, просити і раптом не отримати, сказати, хм, ну то Бог говорить якусь неправду. Сам Ісус запрошує, просіть і отримаєте, просимо, не отримуємо. Але питання, чи насправді в ньому перебуваємо? Ісус говорить, мої думки не ваші думки, і мої дороги не ваші дороги. І замість того, щоб запитати, Господи, допоможи нам збагнути Твою думку і ходити Твоїми дорогами, інколи як ті капризні діти кажемо, хочемо, хочемо, а як не отримуємо, ображаємося. Говоримо, який же він добрий і люблячий батько, якщо нам не дає того, чого ми хочемо. Але чи те, про що просимо, може дати нам спасіння і послужити для нашого освячення? Слово Боже говорить, шукайте передусім Царства Божого і Його слави, все інше вам додасться. Але завжди приходить така лукава думка, ага, якщо так довіримося Богові, то можемо і з голоду померти. Треба й самим щось робити. Бог знає, чого ми потребуємо, і вже приготував нам великі дари. Сам Ісус говорить, іду до Отця і пошлю вам іншого утішителя, Духа Святого, який вам про все нагадає і всього вас навчить. Тому просімо з довірою, щоб Господь Бог освячував свою церкву, щоб те добро, котре в нас вже є, Він примножив, щоб ми, як ті галузки, перебували в тій лозі виноградній, і Господь живив нас своїм тілом і кров'ю, щоб ми ставали з Ним одним, як Ісус з Отцем одне, і ми, щоб єдналися з нашим Господом. Бо, як говорить Павло Апостол, Він став в усьому подібний до нас, людей, в усьому, крім гріха. Тому й провадить нас до Отця і показує, як жити в цьому світі і протиставитися злому. Протиставтеся злому і втіче від вас, говорить апостол.
Ось тому, коли наше серце очищене, коли наші думки очищені Божим Словом, так говорить святий Йоанн Апостол, наше серце не звинувачує нас. І тоді маємо сміливість перед Богом. І тоді можемо з довірою просити Його з чистим серцем. Якщо будемо просити, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо Його заповіді. Ось воно. Підказка. Коли одержимо? Тоді, коли зберігаємо заповіді. Ісус говорить, якщо любите мене, то заповіді мої будете виконувати, бо вони не складні. Апостол говорить, любімо не язиком і словом, але ділом та істиною. Віра без діл є мертва, говорить Яків апостол, тому просімо, щоб Господь освятив наші думки і слова, наші вчинки і кожен день нашого життя, щоб своїми ділами ми свідчили перед світом, що є насправді Божими дітьми. І Господь перебуває з нами і в нас, а ми, як Його вірні учні, готові чинити Його волю.